Золотонісці добре знають, що наш будинок школяра по суботам інколи перетворюється на ЗАГС. Подивимося.
Алло?
Доброго дня! Це будинок школяра?
Так?
Розписати можете?
Ой, все забито і зайнято на три роки вперед. М-м, де ж вас клинить?
Та нам все одно, аби ж скоріше.
Ой, ну хіба що ввечері.
Дуже раді, домовились. Пишіть: Бажалкіна і нетерплячка на двадцять друге квітня о дев'ятнадцятій годині.
Добре, а ми до вас вечірній час.
Ну що, мужики? Женюсь! Женюсь, мужики! Женюсь! Ми ж з нею до свадьби ні-ні.
Ти що, цілий год за неї за ручку ходив?
Батя, батя строго.
Оцей, ти, ти з батьком попав, звісно. Ти дивись, що тобі не було сюрпризів після свадьби. Тому що я теж це недавно пішов на базар рік назад, купив собі пікінеса. Так, таке лоша виросло, волохате.
Та ти що?
Да. Ти думай собі.
Тільки розпишемося з нею. Я зразу на неї, так зразу накину, зразу.
Ну ти гусь.
А я нап'юсь. Ох, труби горять, як дам до горла.
Знаєш, мужики, я може в туалет, бо ну тільки п'ять минут.
Санечка, підожди, потерпи, потерпи, ти що, це вже починається вже, ти що, потерпи.
Я секунду. Ну да, ну мужики. Ну.
За нещастя ти будеш в туалеті. Яке воно? Ох, і нап'юсь.
Слышь, я потерплю. Я потерплю.
Доживете, мамо, доживете.
Дорогі молодята Юля і Славік, сьогодні знаменна подія. Два одиноких вітрильника, безглуздо блукаючих у величезному океані життя, прибило до берега любові і надії. Надії на те, що два самотніх серця будуть битися в одному ритмі, стукаючи одне слово «люблю». Люблю тебе всім серцем і всією душею, і вдячна я долі, що ти зі мною. Зі мною ти і світло в два рази яскравіше, повітря свіже напоєне тобою. Ці вірші відомої Поетеси Ніни Жук вдало підходять під цей зворушливий момент, повний трепету, з якого починається ваше довге, щасливе життя. Як з першого кроку починається марафонська дистанція, як з першої сніжинки починається снігопад, як з першого зеленого листочка починається бурхливе цвітіння фарб. Амур! З'єднав ваші серця. Амур! Не помилявся він ніколи. Я не дарма процитувала фрагмент з опери нашого богославського земляка Віталія Степаненка. Адже саме в цих рядках відображена вся глибина і урочість церемонії. Ну що ж, прийшов час так, до найголовнішого. Це батьки. Скільки безсонних ночей провела біля колиски сина Ганна Дармедонтівна. Молоді вклоніться їй в пояс, вклоніться молоді в пояс. Славік знайшов чудову повну сил голубку, чиї батьки теж тут. Це Тамара Вікторівна і Володимир Дмитрович. І я хочу запитати нареченого, чи згоден він, щоб я розповіла про них докладніше.
Да.
Тамара Вікторівна! Завдяки вам, Юля, з алмазу перетворилася в розкішний діамант, а Володимир Дмитрович зберігав цей діамант як зіницю ока.
І буду берегти.
Молоді, поклоніться їм в пояс. Виключно завдяки вам, батькам, сьогоднішній діамант придбає розкішну оправу. Друзі, подивіться в очі Юлі Слави. Я бачу в них неприховане бажання, щоб цей урочистий момент тривав вічно.
Отже, владою даною мені, відповідно до закону про сім'ю і шлюб, від п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року, занесеним до реєстру під номером сімсот сімдесят сім, я хочу запитати наречену, чи згоден він взяти в дружини Юлію Олександрівну Бажалкіну,
Так!
уродженку села Згарі, яка народилася двадцять квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Так!
Потрійне так звучить у нас. Потрійне так, а це все значить, звучить у нас потрійне так. І звертаюсь я до нареченої, чи згодна вона вийти заміж за нетерплячка В'ячеслава Львовича?
Так, так, так.
Ну що ж, мої хороші, я прошу обмінятися вас обручками.
Зараза.
По обручку, точніше.
Зараза.
Не кажи зараза, вона і на заразу вірш є.
Про обручку точніше всіх висловився наш земляк Микола Лисаненко в своєму романі «Окольцьовані». Хотілося б прочитати цей роман повністю. Але ж, зважаючи на бажання молодих обручки одягнути зараз, прочитаю тільки восьму главу. У обручки немає початку і кінця. У обручки немає початку і кінця. Прошу поставити молодих підписи.
Ладан. За себе і за неї!
Ех, молоді, все поспішаєте. Попереду вас довге, щасливе життя, в якому треба цінувати кожну секунду. Ну що ж, Формальності дотримані. Ваш шлюб зареєстрований. Я тебе з собою заберу. Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Вечірній добрий час, приїхали до вас, ми жарти і любов даруємо повсякчас. Гуляй, народ, гуляй, гуляй і веселись, щоб знову довелось зустрітися колись.
Раз!